Традиційних сім'ях, де дуже компактно проживають роми, там трошечки більша різниця між дівчатками і хлопчиками. Але така е, тенденція, що дівчатка це такі домашні, і їх десь відпустити, наприклад, на навчання із дому, це дуже складно батькам на це рішитися, розумієте? Вони е, ну, переживають, щоб нічого не трапилося, щоб дівчина була така домашня, щоб вона рано самостоятельно, вона із дому до чоловіка, із рук в руки передають, як то кажуть, знаєте, ну це так. Ну зараз уже, можу сказати, на мою думку, це, на щастя, міняється, тому що дівчата в нас від природи розумні, вміють адаптуватися в житті всьому. Ну, жінки, вони взагалі такі, знаєте, в складних ситуаціях швидше знаходять е, можливості, наприклад, даже для сім'ї своєї, там, заробити кошти якісь або якусь складну ситуацію пережити. Е, ну, а так, в принципі, в принципі, діти, ну, намагаються так виховувати, тому що, я, може, так скажу, і прямо як ідеальні наші діти людям скажуть, ми бачимо, он бігають такі, різні бувають. Знов-таки вернусь до того, що це залежить від групи, до якої е, належать ці люди. Але, ну, діти в нас смишльоні і дуже розумні, це правда, от це від природи просто. На жаль, не всі батьки цим користуються. З освітою дуже складно, це дуже болюче в нас питання, бо вони то не ходять скільки потрібно, або рано бросають школу, це, це прикро дуже.